М, пане президенте, ви унікально, ви одні у всьому світі маєте владу переконати прем'єр-міністра Нетаньяху зупинити знищення міста Газа, зупинити голод у Палестині та зупинити вбивство цивільних. Якщо не зараз, то коли ви скористаєтеся цією владою?
І сказати йому, щоб, щоб, щоб зупинитися?
М, а потім для вас обох на...
Але ви розумієте про сьоме жовтня.
Звісно, я
Ви розумієте? Тож повірте мені, я це розумію.
Один з найгірших днів в історії людства, е, е, що сталося. Я бачив записи немовлята, яким чотири місяці просто розірвані на шматки. І ви бачили записи, і я бачив записи. Ви професіонал, і я теж. І люди забувають про сьоме жовтня. Я не можу про це забути. Тож, е, е, я хочу, щоб це закінчилося, але я хочу, щоб заручники повернулися. Я не хочу, щоб е, заручників е, використовували як живий щит, е, що Хамас погрожує зробити.
Але як тільки вони повернуться, це той момент, коли ви скажете Нетаньяху зупинитися.
Ну, це безумовно допомогло б, але я повинен повернути заручників. І я не хочу, щоб їх повертали частинами, як я вже казав. Я хочу, щоб їх повернули.
Якщо я можу почати з вас. М, прем'єр-міністре, президент Трамп сказав, що він готовий запровадити великі санкції проти Росії, якщо країни НАТО припинять купувати російську нафту. Він має рацію, чи не так? Чи вважаєте ви, що це те, що зараз потрібно, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів?
Дуже просто, якщо ціна на нафту знизиться, Путін вийде, у нього не буде вибору, він вийде з тієї війни. І коли я дізнався, що європейські країни купують нафту з Росії, і, як ви знаєте, я дуже близький до Індії, я дуже близький до прем'єр-міністра Індії, я говорив з ним днями, привітав його з днем народження, у нас дуже хороші стосунки, він також зробив чудову заяву. У нас є, але я, я сказав, знаєте, я ввів санкції проти них. Е, Китай зараз сплачує дуже великий тариф Сполученим Штатам. Але я готовий робити інші речі, але не тоді, коли е, люди, за яких я борюся, купують нафту у Росії. Якщо ціна на нафту знизиться, дуже просто, Росія піде на поступки. І ціна на нафту значно знизилася. Ви знаєте, ми її значно знизили. Ми буримо і ми виробляємо більше нафти, ніж будь-хто інший у світі. Ми робимо багато. Але я був розчарований, побачивши це, і прем'єр-міністр був розчарований, побачивши це. І це був не він. Це були інші країни. І е, е, так не можна, так не можна. Ви не можете, це нечесна гра з Сполученими Штатами, і ми не можемо цього допустити. Дякую.
Дуже дякую, сер. Дякую, дякую, пане президенте.